Коли їхав на Подолі, там одна кав'ярня, ну, типу, заклад є. Приїхавши туди, там було буквально там дві сходинки, здається. Я пам'ятаю, так розізлився, тоді засмутився, бо, ну, типу, я не міг фізично заїхати на візку туди, і я подумав, всього-навсього дві, і ти вже не можеш заїхати ніде. Навіть якщо одна, там просто вище, припустимо, така, ти вже не заїдеш.
Це питання, яке порушується протягом останніх кількох років, це питання взагалі безбар'єрності. Так? І оце питання в тому, щоб не просто надати візок чи протез, а питання в тому, щоб людина могла, використовуючи цей засіб, ну, я не говорю повністю, але хоча б частково повернутися до соціуму в суспільство, щоб вона не залишилась закрита в чотирьох стінах.
Для військових там все залежить від начмеда, да, частини. Якщо пацієнт отримав травму, пройшов певну реабілітацію, обов'язково з випискою до начмеда свого, потім він його там перенаправляє або в якийсь реабілітаційний центр, який вільний, або який закріплений.
Часто буває так, що пацієнти не розуміють, навіщо робити ту ампутацію, не розуміють, навіщо вкорочувати кінцівку. Ну, тому що, здавалося б, зберегли довжину, це найважливіше. Але зберегти довжину далеко не завжди є добре. Краще зробити довжину меншою, але протез буде поставлений більш функціональний. Ми точно розуміємо, що найкращу допомогу людина може отримати тоді, коли всі фахівці необхідні зберуться навколо неї.
На сьогоднішній день впроваджується механізм так званих мультидисциплінарних команд, які мають забезпечити ведення пацієнта з моменту, коли він потрапив у гострому періоді в медичний заклад, і вже на цьому етапі має навколо пацієнта формуватись мультидисциплінарна команда, до складу якої будуть входити різні спеціалісти і протезисти, які будуть уже працювати з цим пацієнтом і з цим клієнтом в майбутньому, і соціальні працівники, які дозволять людині пережити шок і адаптуватися до нових умов.
Що стосується протезів, там трошки складніший процес. Готуватися до протезу потрібно на етапі формування культі.
Ми зробили заміри кукс, це навіть були не заміри на куксоприймачі, це були заміри на виготовлення лайнерів. Робочих днів десь зайняло 5 днів зі зйомом розмірів кукс і до виготовлення вже, відповідно, самих протезів повністю складених. І вже коли я там 2-3 дні походив і мені було, в принципі, все ок, і я не відчував дискомфорту ніякого, ми тоді вже вирішили, що все, тоді можна робити вже постійні.
При любій патології потрібен мінімальний рух, мінімальне функціональне навантаження. Друге – це здоровий сон нічний, це харчування, харчові звички, Ну і, в принципі, все. Ну, про шкідливі звички ми не кажемо, ми тут все відсікаємо.
У нас на сьогоднішній день є більше ніж 100 підприємств в Україні, які забезпечують виготовлення, поставку і забезпечення людей допоміжними засобами реабілітації. З них більше ніж 50 спеціалізуються на протезно-ортопедичних виробах.
Для того, щоб потрапити до нас, варто просто написати нам в Facebook, наприклад, або нам зателефонувати на нашу гарячу лінію. Координатор зв'язується, людину викликають на огляд, і це збирається мультидисциплінарна команда, завдання якої визначити, чи готовий пацієнт до протезування.
Дуже добре, що ми протягом останнього часу починаємо про це як суспільство говорити і доносити інформацію, тому що, ну, на жаль, ми не знаємо, хто завтра або ще й сьогодні може опинитися в такому стані. Ну, об'єктивна реальність. Ракети прилітають скрізь.
Ну, на жаль, знову ж, збільшиться зараз кількість, вже велика кількість таких людей. Я думаю, їхня кількість зросте ще. І ти, навіть не бажаючи того, все рівно будеш звертати на це увагу, оскільки кожна людина, як я там писав себе, буде живим нагадуванням про те, який наслідок війни.